Вітаю! Сьогодні в нас така цікава тема – вірш Тараса Шевченка «Думка». Ну, той самий, що починається «Нащо мені чорні брови?».
Ага, тисяча вісімсот тридцять восьмий рік, Петербург. Дуже ранній твір, але, знаєте, такий пронизливий.
Саме так, дуже емоційний, от спробуємо розібратися, що там за емоції, що за мотиви, яке там ядро, власне.
Ну, по суті, це ж класичний ліричний монолог. Тобто героїня виливає душу, скажімо так. І вся її туга, вона обертається довкола питання долі.
Долі, так.
Молода, вродлива, але ця краса виходить їй не в радість, от зовсім, без щастя. І це ж одразу з перших рядків б'є просто. Нащо мені чорні брови, нащо карі очі, коли нема долі? Оцей контраст, він, він дуже сильний.
Абсолютно. Краса ніби дар, так? А тут вона сприймається, ну, ледь не як тягар, от правда ж.
Точно. Тягар, бо вона не, не виконує своєї обіцянки, чи що. Не приносить щастя, не приносить кохання, не дає отієї самої долі. Саме так. І доля тут – це ж не просто там удача якась. В українській традиції це поняття значно глибше. Це життєвий шлях, майбутнє.
Особливо для жінки, мабуть, заміжжя, родина.
Звісно. І героїня, от вона відчуває, їй цього не дано. Вона ж сирота. І це, це тільки підсилює все. Оцю самотність.
І самотність показана, ну, дуже гостро. Тяжко мені сиротою на сім світі жити, і навіть більше відчуження від усіх.
Так, так. Свої люди, як чужі. Це ж... це страшні слова насправді.
Нема з ким поговорити, нема кому, як там, розпитати, чого плачуть очі.
Нема кому розказати, чого серце хоче. От воно. Це ж просто крик душі про, ну, про повну ізоляцію. Емоційну таку.
І ця байдужість навколишніх. Чужі люди не спитають, та й нащо питати. Майже як виклик звучить.
Так. Мовляв, нікому до тебе діла немає. Твоє горе, воно тільки твоє. Дуже, дуже жорстко показано.
Але ж вона не просто так, ну, пасивно страждає, правда? От ближче до кінця щось змінюється, якась дія з'являється, чи що?
Ну, дія, радше вибух емоцій. Бо спочатку йде оце оплакування долі, а потім, потім з'являється майже прокльон. Цікавий поворот, справді.
Вона ж звертається до серця.
Щоб плакало.
Так, плач же з серця, поки не загину, а потім до очей, щоб плакали голосніше, жалібніше.
І цей плач, він не в порожнечу. Вона ж хоче, щоб вітер доніс її сльози кому там?
Чорнявому, зрадливому.
На лютоє горе. Ось воно. Тобто туга, цей відчай, він переростає на, ну, на бажання помсти.
Хоч якось вплинути на кривдника.
Навіть своїм горем. Це вже не тиха покора, звісно.
Хоч вона і безправна сирота, але її почуття, гнів, образа, вони рвуться назовні. Це показує, знаєте, внутрішню силу навіть у безсиллі. Отже, якщо спробувати підсумувати, це не просто вірш про нещасливе кохання. І не тільки про сирітство.
Ні, це значно ширше. Це про відчуження, про марність краси без щастя і, врешті, так, про емоційний протест, проти байдужості, проти зради.
І це ж ранній Шевченко, ще до заслання.
Так, але тут вже є оті зерна, зерна протесту, глибокого співчуття людському стражданню. Це те, що потім стане наскрізним у всій його творчості.
Тобто особиста драма тут віддзеркалює щось більше, загальні питання про цінність життя, про гідність, про право на щастя.
Абсолютно. І знаєте, що цікаво? Подумати от про що.
Про що?
От минуло майже два століття. Контекст, звісно, інший. Але наскільки оці почуття самотності серед людей, пошук своєї долі? Оце питання «нащо мені?» Наскільки вони резонують сьогодні? Чи змінилися відповіді? Оце питання для роздумів.